Ці малюки, самець і самочка пугача, з'явилися на світ в Одеському зоопарку. На момент своєї першої відеозйомки вони й не здогадувалися, що дуже скоро стануть головними героями пригодницького екшену. Дивовижної історії про те, як люди намагаються відновити чисельність благородних птахів в місцях їх історичного проживання. Але про все по порядку. Одеський зоопарк вже 20 років носить статус заповідної території загальнодержавного значення і входить до складу Природно-заповідного фонду України. Як і всі сучасні зоопарки, він є науково-дослідницькою і культурно-освітньою установою, що виконує найважливіші функції по збереженню генофонду дикої природи. Наукова спеціалізація Одеського зоопарку – утримання, розведення і реінтродукція у природу рідкісних та зникаючих тварин півдня України. Тут працює єдиний в нашій країні розплідник хижих птахів і сов. Саме в ньому і мешкають пугачі, які вже багато років успішно розмножуються. На підставі договору про співпрацю між Одеським зоопарком і Національним природним парком Нижньодністровський вже третій рік пташенят пугача, що народилися в неволі, вивозять в дельту Дністра, де ще в першій половині минулого століття пугачі вважалися корінними жителями.
Ідея повернення пугача в природу належить завідувачеві розплідникам зоопарку, відомому орнітологові Віктору Пілюгі. На його плечі лягла й головна відповідальність за транспортування і доставку до місця призначення молодняка, що вже повністю сформувався. Пугач – одна з найкрупніших сов нашої планети. Розмах крил цих тварин досягає 180 сантиметрів. Янтарні очі пугача, подібно до всіх совиних, розташовані спереду, а не по боках. При цьому вони нерухомі. А от голова може повертатися на 270 градусів. Випускати птахів вирішили в межиріччі Дністеру і Турунчака на безлюдному острові в заповідній зоні. Ця місцевість добре захищена від зовнішніх факторів. Аби потрапити на острів, необхідно форсувати річку. Співробітники національного парку на чолі із заступником директора Миколою Роженка акуратно перенесли клітку з пугачами у човен, після чого подорож тривала далі. В дикій природі пугачі живуть приблизно 20 років. Це сильні і відважні птахи, здатні відігнати від свого гнізда лисицю та навіть вовка. Найстрашнішу загрозу для пугачів представляє людина, що знищує місця гніздування птахів, вбиває їх із-за якихось марновірств. Нерідко пугачі гинуть на високовольтних лініях електропередач. В наш час пугач занесений до Червоної книги більшості європейських країн. На території України в природі цих птахів налічують лише 200 пар. Випуск молодих птахів у природу обов'язково починають з адаптації. Для цього їх поміщають в спеціально підготовлений на території парку вольєр. На новому місці наші герої спочатку поводяться доволі насторожено.
Тут їм належить провести декілька днів. Їх годуватимуть і спостерігатимуть за тим, як пугачі освоюються на новому місці. Через тиждень вольєр відкрили, і наші пугачі благополучно покинули його. Деякий час вони трималися неподалік, а потім почали самостійне життя. Головна мета проекту, що отримав назву «Пугач», – збільшити поголів'я цих птахів у природному середовищі. Наша парочка вже не перша. Співробітники Національного природного парку іноді бачать їх попередників, тим самим спростовуючи сумніви з приводу того, чи можуть птахи, виведені в неволі, повноцінно влитися в дику природу. В Карибському морі налічують більше 7 тисяч островів з прекрасними пляжами. Їх теплі прибережні води – ідеальна умова для існування найбагатшого на планеті природного середовища – коралових рифів. Вони нагадують підводні сади. Побудовані рифи мільярдами крихітних істот. Це коралові поліпи. Вони мешкають величезними колоніями, створюючи на рифах дивовижні конструкції. Ось м'які корали, що нагадують рослини. Течія розгойдує їх, немов легкий вітерець. Але справжні будівельники рифів – ті, хто створюють саму основу цього співтовариства – тверді корали, такі, як цей двометровий красень. Корали отримують багато світла. Для них це життєво необхідно, тому що всередині мешкають водорості, що служать для коралів джерелом харчових речовин. Поласувати бурими водоростями не проти і місцеві риби.
А от інші припливають, аби пройти тут процедуру очищення. Цей креольський губан розпещений увагою дрібних рибок. Йому це дуже подобається, а нагородою для рибок стає їжа. Дрібні креветки деколи можуть схопити риб за вельми чутливі місця. Вони вибирають найсмачніші шматочки між червоними зябрами. Особливо обережним доводиться бути, коли чистиш рибі зуби. Але в результаті всі задоволені. Багато карибських мешканців можна назвати унікальними. Кальмари, наприклад, вміють чудово маскуватися. Вони зливаються з поверхнею рифа, набуваючи його кольору, щоб обдурити хижаків. Коли небезпека позаду, вони знову міняють колір. Цього разу, аби поспілкуватися з іншими кальмарами. Залицяючись до самки, самці набувають білого кольору, тим самим попереджаючи суперників. Ну а самці вони демонструють себе в усій красі.
Said, for you, I'm crazy like mad. For you, I'm crazy like mad. Come dance with me, and you will see for you, I'm crazy like mad.
І, схоже, вона приймає залицяння.
Як чудово відчуваємо ми себе серед квітів та рослин. Без живої зелені будь-яка ділянка і будь-яке приміщення, що навіть чудово виконує свої функції, здаються скучними і буденними. Рослини вносять яскраві кольори і неповторні аромати, створюють особливу атмосферу і вже звично оточують нас в повсякденному житті. Існує думка, що найпершою рослиною, яку одомашнила людина, була пальма. Приємно думати, що це саме так. Адже пальми – одна з найсвоєрідніших груп рослинного світу, яка за значенням в житті людини поступається лише злакам, а по використанню не має собі рівних. В давнину пальма почиталася божеством, їй навіть поклонялися. Сьогодні для більшості людей вона уособлення добробуту і предмет особливої гордості. Витончені та водночас величні пальми, як кімнатна та вазонна культура, вже багато століть поза конкуренцією. До речі, в наших кліматичних умовах з початком літнього сезону рекомендується утримувати майже всі види пальм на відкритому повітрі. Деякі їх представники будуть вишуканою прикрасою саду аж до жовтня, а є й такі, що витримують морози до мінус 10 градусів. Всього відомо близько 3000 різновидів пальм. Серед них є і гіганти, і карлики. Відрізняються пальми і за формою стовбурів, і, звичайно ж, за формою листя. Їх поділяють на дві великі групи – віялові та перисті. У перших лист нагадує розкрите віяло, а у других – перо райського птаха. Майже всі пальми – уродженці теплих країн. У природі вони частіше зростають по берегах річок, морів та океанів. Тому найголовнішими для них завжди залишаються світло і вологість. Знайдіть для них найкраще місце – світле, але без прямого попадання гарячих сонячних променів. Влітку не забувайте добре поливати своїх вихованців, а якщо потрібно, і додатково оприскувати. А ще пам'ятайте, при всій своїй відносній непримхливості пальми все ж таки справжні мешканці півдня і не люблять протягів та різкої зміни температури. Для того, щоб правильно вибрати пальму, краще враховувати не її зовнішній вигляд, а умови, в яких вона знаходитиметься. І хоча для кожної окремої рослини підходить не всяке місце, проте для будь-якого місця можна підібрати відповідну рослину.
Вашингтонія – одна з найневибагливіших пальм. Вона славиться швидким зростанням та унікальною здатністю легко відновлюватися навіть після повної втрати листя. Цю пальму легко впізнати саме завдяки віяловому листю з численними нитками, які надають їй чарівний вигляд легковажної кучерявої красуні. Цікаво й те, що старе усохле листя може не опадати роками, формуючи на стовбурі досить високу спідницю. А черешки дорослих рослин покриті колючками. Життєві потреби фінікової пальми чудово характеризує давня арабська приказка: «Цариця оазису купає свої ноги у воді, а прекрасну голову у вогні сонця». Назва фінік, можливо, пов'язана із міфічним птахом Фенікс, який відроджувався з власного попелу, оскільки і ця дивовижна рослина здатна утворювати нові ростки від стовбура, що вже майже загинув. Одним з найбільш холодностійких представників цього виду є трахікарпус – струнка пальма з неймовірно волохатим стовбуром. Висота дорослої рослини може досягати 20 метрів. Якщо ви не хочете, аби ваша пальма була дуже високою, при кожній пересадці трохи підрізайте її коріння. Хамеропс, навпаки, невисока, кущоподібна пальма, яка до того ж і зростає дуже повільно. За період вегетації з'являється не більше 5-7 листів. Серед рослин, що своєю зовнішністю нагадують пальми, одне з перших місць займає цикас. Недарма свого часу шведський ботаник Карл Лінней, введений в оману цією вражаючою схожістю, дав йому латинську назву від грецької кікас – пальма. Цикаси – рослини вельми неквапливі в своєму зростанні. За рік на них може з'явитися лише одне листя. Такі темпи зростання настроюють на неспішний ритм життя. Цикаси з'явилися на землі ще в мезозої. Отже, у порівнянні з часом їх існування вся історія людства – коротка мить. І хоча до пальм цикаси не мають жодного відношення, їх листя один в один нагадують ваї перистих пальм.
Якщо вірити психологам, люди, що вирощують декоративні пальми, відкриті, розсудливі і мають добрий смак. Можливо, тому ці рослини асоціюються з елегантністю, хоча можуть прикрашати і досить скромні приміщення. В наш час пальми знов лідирують в інтер'єрному озелененні, адже здатні нагадувати про відпустку протягом всього року.